Доброго дня. Робимо культивацію після оранки на зиму. Такий ось культиватор. Це він вже у нас, напевно, п'ять чи шість років, не пам'ятаю точно. Ще десь табличка на ньому є. сімнадцятого року. Культиватором задоволені. Питань по йому не було абсолютно ще ніяких. Виробник Степаненко. Ко три і вісім метра. Культивуємо, бо пішла зелень. Ось така в основному свіріпа. Падалиця пшениці. Бур'янці всі підрізані. Це кукурузка наша стоїть. Були міряли вологу. Одна показала двадцять два, друга двадцять п'ять. Метелик, звісно, подовбав її гарно, причому, от я бачу, качанчики. Совка видно, що працювала. Такі качанчики. Кукуруза вже, бо погода була, то можна було б її скоро і вибирати. Попереламуваної дуже багато. В основному шістнадцять, шістнадцять-вісімнадцять рядів. Якось так. Осталося точно небагато мені. Фон виходить ось такий, рівненько все. Все красиво. Всім дякую за увагу.